Коли мова заходить про Volvo, у кожного в пам'яті спливають свої образи. Для одних це легендарний 240-й, вічний символ надійності, для інших – елегантний та практичний універсал 80. Але якщо говорити про справжній хіт марки, то це, без сумніву, середньорозмірний кросовер XC60. З моменту свого дебюту у 2008 році він впевнено утримує статус бестселера, залучаючи тих, хто цінує безпеку, якість та скандинавський підхід до деталей. За 17 років на конвеєрі XC60 встиг стати для Volvo тим самим символом, яким колись був 240-й, але лише в новій кросоверній реальності. Показово, що за свою не надто довгу історію XC60 розійшовся тиражем понад 2,7 мільйонів екземплярів, обігнавши навіть культовий 240-й і ставши найпопулярнішою моделлю Volvo. По суті, він став сучасним еквівалентом сімейного універсалу, але зі збільшеним кліренсом, розширеними можливостями та актуальним набором технологій. І ось у 2025 році нинішнє покоління, представлене аж 7 років тому, отримало свіжу порцію оновлень. Влітку новинка вже з'явилася в Західній Європі та незабаром дісталася й України. Що ж змінилося та скільки коштує оновлений кросовер, розбираємо далі. Почнемо з того, що під капотом радикальних змін не сталося. Інженери не чіпали двигуни, а всі зміни пішли на те, щоб зробити автомобіль сучаснішим та зручнішим для щоденного використання. Лінійка силових установок залишилася знайомою – м'які гібриди B5 і B6, а також підключаємі гібриди T6 і t8. Усі вони базуються на 2-літровому 4-циліндровому турбомоторі, працюють із 8-ступеневим автоматом та повним приводом. В Україні ж пропонується лише варіант t8 – підключаємий гібрид із максимальною потужністю та повним приводом. Тут бензиновий двигун на 310 сил та 400 Нм працює в парі з електромотором на 145 сил та 309 Нм. Разом вони видають 455 сил і 709 Нм крутного моменту. Це дозволяє кросоверу розганятися до сотні за 4,9 секунд, хоча максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину.
Новий акумулятор корисною ємністю 14,7 кВт годин забезпечує тепер до 98 км пробігу на електротязі у місті. Якщо батарея заряджена, витрата пального, як запевняє виробник, становить лише 1,1 літр на 100 км, а при розрядженій – від 7 до 8,2 літрів. Бак тут великий – 71 літр, тож навіть у змішаному режимі запас ходу солідний. Зарядити батарею вдома можна за 3 години від звичайної розетки, а за потреби система може підживлювати її енергією від бензинового двигуна під час руху. У країнах ЄС також пропонують плагін-гібрид Т6, та сама схема, що і у Т8, але потужність зменшена до 355 сил, через що розгін до 100 км на годину займає 5,7 секунд. М'які гібриди B5 та B6, які в Україні наразі недоступні, теж базуються на 2-літровому турбомоторі. У B5 250 сил і 360 Нм, у B6 300 сил і 420 Нм крутного. Допомагає їм невеликий електромотор на 14 сил та 40 Нм, який підтримує бензиновий двигун при старті та розгоні та економить пальне. B5 прискорюється до сотні за 6,9 секунд, B6 за 6,2 секунди. Витрата пального у змішаному циклі від 7,7 до 8,7 літрів у менш потужної версії та від 8,4 до 9,6 літрів у більш потужної. Оновлений кросовер отримав підвіску на подвійних поперечних важелях з інтегральним важелем ззаду. За словами виробника, така конструкція допомагає поглинати нерівності дороги та м'якше проходити повороти. Електронні системи підтримки додають стійкості та кращого зчеплення з дорогою. Якщо ж хочеться ще більш плавного і контрольованого руху, можна замовити активну пневматичну підвіску. Вона коштує додатково 118 тисяч гривень або близько 2400 євро і контролює автомобіль та дорогу до 500 разів на секунду. В режимі реального часу змінюється жорсткість підвіски та регулюється кліренс в діапазоні від 185 до 245 мм. Наприклад, при швидкості понад 70 км на годину машина автоматично опускається на 20 мм для кращої аеродинаміки та економії палива, а в складних умовах може піднятися на 40 мм для прохідності та стабільності.
Що кидається в очі перш за все у новому Volvo XC60 – це оновлена решітка радіатора. Тепер вона натхненна флагманським XC90. Замість звичної сітки – стильні діагональні лінії, що підкреслюють фірмовий логотип. Зміни торкнулися і переднього бампера, і світлодіодної оптики. Вона стала ще більш технологічною та сучасною. Освіжили зовнішній вигляд і нові повітрозабірники, а задні ліхтарі тепер темніші, що додає автомобілю стильного акценту. Колеса отримали новий дизайн, в стандарті вони йдуть на 20 дюймів, але можна обрати опційно 20 або 22-дюймові для більш яскравого вигляду. А для тих, хто любить темні акценти, є версія Black Edition. Глянцева чорна решітка, чорний логотип Volvo та стильні 21-дюймові колісні диски роблять зовнішність XC60 ще більш виразною. Кросовер від Volvo отримав лише невеликі зміни, тож і розміри залишилися колишні. Довжина 4708 мм, ширина 1999, висота 1651, колісна база 2865 мм. Дорожній просвіт 205 мм, споряджена маса 2150 кг, а максимальна вага буксируємого причепа 2250 кг. Головним нововведенням оновленого XC60 став новий сенсорний 11 і 2-дюймовий екран, який замінив старий 9-дюймовий. Екран зробили не тільки більше, а й швидше, а програмне забезпечення оновили. Замість того, щоб вбудовувати його в передню панель, вирішили розташувати окремо, вийшло дуже вдало. На великому дисплеї карта навігації відображається у високій роздільній здатності, а керування аудіосистемою та телефоном стало простіше. Нижче на екрані знаходяться додаткові функції, включаючи кнопку виклику камери кругового огляду. Клімат-контроль також винесли в зручний доступ. Окремо варто відзначити фізичний регулятор гучності та кнопки керування звуком. Приємно бачити, що Volvo залишила їх, незважаючи на тренд на повне оцифрування. Система працює на базі Google Assistant та Google Maps та забезпечує безшовну інтеграцію зі смартфоном. На бічних панелях з'явилися декоративні решітки динаміків, які гармонують із металевою обробкою та вигнутими дерев'яними вставками на передній панелі. Все це створює відчуття стилю та комфорту. Цифровий дисплей водія залишився колишнім на 12,3 дюйма. Можна вибрати відображення з картою між віртуальними датчиками або без неї. Центральна консоль теж трохи змінилася. Оновили підстаканники та покращили бездротову зарядку для смартфонів.
Кросовер, як і раніше, радує комфортом і продуманим салоном. Тут використано нові високоякісні матеріали, м'яку шкіру наппа, вставки з натурального дерева і навіть селектор перемикання передач зі шведського кришталю Orrefors, все в характерному скандинавському стилі. А версія Black Edition відрізняється темно-сірою шкіряною оббивкою. Сидіння, як і раніше, зручні та ергономічні, з регулюванням по висоті та нахилу. Крісло водія можна налаштувати у 8 положеннях з підтримкою для попереку, а передній ряд в базовій комплектації оснащений підігрівом. У дорожчих версіях додаються пам'ять положень, вентиляція та масаж. Для додаткового комфорту пропонується двозонна система клімат-контролю з продвинутою фільтрацією повітря, панорамний дах із люком та електроприводом, а також проекційний дисплей. В оновленому XC60 покращена шумоізоляція завдяки багатошаровому склу, а стандартна аудіосистема Harman Kardon Premium Sound на 14 динаміків у поєднанні з цифровим підсилювачем потужністю 600 Вт має забезпечувати чисте та об'ємне звучання. Volvo XC60 у плагін-гібридній версії пропонує об'єм багажника майже 600 літрів у стандартному положенні та до 1395 літрів при складених сидіннях. У м'яких гібридах цей показник трохи вище – від 613 до 1410 літрів. Volvo давно асоціюється із безпекою, і це не випадково. Покращений захист від бокового удару, система автоматичного екстреного гальмування та технологія запобігання виїзду на зустрічну смугу – все це створено та впроваджено саме шведською маркою. Такі рішення роблять поїздки спокійнішими, а водія впевненішим на дорозі. І XC60 тут не є винятком. Автомобіль оснащений безліччю корисних функцій безпеки, такими як допомога при поворотах, паркування та контроль сліпих зон. Крім того, XC60 використовує систему гальмування та активного керування, щоб уникнути аварій з іншими транспортними засобами, пішоходами, велосипедистами чи навіть великими тваринами. В Україні оновлений Volvo XC60 доступний у плагін-гібридній версії t8 у максимальній комплектації Ultra за ціною від 3 мільйонів 544 тисяч гривень, приблизно 73 тисячі євро. Крім того, є спеціальна версія Black Edition, яку можна вибрати у комплектаціях. Плюс за 3 мільйони 340,5 тисяч гривень або 68 тисяч 700 євро та Ультра від 3 мільйонів 544 тисяч гривень, що еквівалентно 73 тисячам євро. Що робить Ультра відмінною від базової версії? Тут є панорамний дах, проекційний дисплей, камера огляду на 360 градусів, до того ж додані бокові датчики паркування та передня панель з дерев'яним оздобленням.
Так, це чималі гроші за сімейний кросовер довжиною 4,7 метра, який конкурує не лише з Mercedes GLS чи BMW X3, але й з дешевшими Volkswagen Tiguan та Škoda Kodiaq. Так чому ж багато хто все ж таки вибирає Volvo? Мабуть, тому що салон у нього, як і раніше, на висоті, безпека на винятковому рівні і якість збірки відчувається відразу. Шведи за цими показниками все ще залишаються одними з найкращих. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.